Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. Вірні батьківщині українські військові залишаються на своїх позиціях в Криму. Співпраця відміняється, співробітництво між Збройними силами Канади та Росії зупиняється негайно. Додаткові кошти постраждалим у мирних акціях виплатять матеріальну допомогу. Командування та екіпажі кораблів В М С України спростували слова Володимира Путіна про те, що нібито українських військових блокують не російські збройні сили, а місцева кримська самооборона. Вони зазначають, хоча форму, схожу на російську, можна купити в магазині, у вільному продажу не знайти автоматичної зброї, бойових пістолетів і гранатометів, якими хизуються ці люди. Військові також заявили, що залишаються вірними присязі України, а самі кораблі все ще заблоковані російськими судами.
Зараз військові кораблі Військово-морських сил України «Тернопіль» і «Славутич», що знаходяться безпосередньо в Севастопольській бухті, заблоковані бойовими кораблями і судами Чорноморського флоту В М Ф Росії, на кожному з яких знаходяться підрозділи морської піхоти у кількості до одного взводу, озброєні автоматичною зброєю і у відповідній екіпіровці.
Більшість військових об'єктів залишаються у блокаді російських військових. Посилено блокаду штабу В М С в Севастополі. На території частини не пускають навіть медиків. Реанімобіль військової медичної служби на випадок надання екстреної допомоги довелося розташувати за межами території штабу. Для повної блокади пікетники забарикадували піддонами і покришками ворота поруч із ка пе пе. На території Криму знаходяться військові не тільки з Чорноморського флоту. Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє про бригади російських військ. Зокрема, в Джанкої знаходиться бригада з Чеченської республіки, також на території півострову десантники з Ульянівська та спецпризначенці із Краснодарського краю.
Прикордонники відновили роботу на пункті пропуску Крим. Вчора ввечері близько тридцяти п'яти озброєних осіб заблокували роботу українських правоохоронців. Вони погрожували застосувати зброю. Згодом до пункту пропуску прибув начальник відділу прикордонної служби Керч та група реагування. Після перемовин з російськими військовослужбовцями і роботу пункту пропуску відновлено. Всього за поточну добу на даному пункті пропуску українськими прикордонниками оформлено п'ятсот сорок чотири особи. За минулу добу на українсько-російському державному кордоні в Україну не впустили триста тридцять сім громадян Росії. Чотирьом з них взагалі заборонений в'їзд в Україну. Під час проведення заходів з посилення прикордонного контролю з потяга Москва-Симферополь українські прикордонники затримали молодиків спортивної зовнішності із татуюваннями та камуфляжем у багажі. Про пасажирів повідомили співробітникам ес бе у. Нагадаю, у пунктах пропуску для автомобільного сполучення та місцевих пунктах пропуску проводиться посилений прикордонний контроль. Прикордонники не пускають з Росії осіб, які можуть брати участь у заходах екстремістського характеру на території України. Влада Криму незаконна. Окружний адмінсуд Києва скасував рішення Верховної Ради Криму щодо висловлення недовіри Раді міністрів Криму. Також суд скасував призначення Сергія Аксьонова на посаду голови Ради міністрів Криму. Про це повідомила прес-служба Генпрокуратури. Окрім того, суд визнав протиправними організацію та проведення місцевого референдуму з питань удосконалення статусу і повноважень автономії.
Зважаючи на зупинення адміністративним судом вищевказаних рішень Верховної Ради Автономної Республіки Крим, всі дії та рішення Аксьонова як керівника Ради міністрів Автономної Республіки Крим та від імені цього органу є незаконними та вважаються такими, що вчинені без відповідних правових підстав.
Співробітництво між Збройними силами Канади та Росії зупиняється негайно. Прем'єр-міністр Канади Стівен Харпер зупинив підготовку до спільних з Росією навчальних військових навчань через вторгнення російських військ на територію України. Харпер порівняв дії Росії в Україні з діями нацистської Німеччини. За його словами, така поведінка є повністю неприйнятною. Нагадаю, раніше повідомлялося, що Канада відкликає свого посла з Росії.
Будуть санкції. Держсекретар США Джон Керрі засудив політику Росії. Представник США скептично поставився до аргументації російської сторони. Зокрема, він розкритикував повідомлення про напади на церкви на сході країни, існування загрози російським громадянам на території України, а також спроби нової київської влади нібито дестабілізувати ситуацію в Криму. Про це він, він повідомив вчора під час зустрічі з Олександром Турчиновим та Арсенієм Яценюком. Також на зустрічі обговорювалась можливість отримання Україною фінансової допомоги від США.
Фактично розпочатий процес підготовки до надання фінансової підтримки з боку Сполучених Штатів Америки. Не хочу зараз вдаватися в деталі, так як деталі будуть тоді, коли ми остаточно поставимо підписи під реальним обсягом економічної допомоги, які Сполучені Штати Америки готові виділити Україні. США дуже активно захищає територіальну цілісність і незалежність України. І всі ті події, які відбуваються на території України в Автономній Республіці Крим, мають жорстку і чітку реакцію з боку наших західних партнерів.
Взаємні санкції. Росія готує відповідь на санкції США та Європейського Союзу. Відповідний проект розробляють у Раді Федерації країни. Він передбачає конфіскацію майна, активів і рахунків європейських і американських компаній, включаючи приватні, в разі застосування санкцій до Росії. Зараз юристи ретельно вивчають питання, наскільки вірогідна конфіскація відповідає Конституції Росії, але в тому, що це явно відповідає Європ... не відповідає європейським стандартам, Росії не сумніваються. Такі заходи планується прописати в окремому федеральному законі. Росія провела показові випробування зброї. Вчора з полігону Капустин-Яр в Астраханській області відбувся випробувальний пуск міжконтинентальної балістичної ракети «Тополь». Навчальна бойова частина ракети з наданою точністю вразила умовну ціль на полігоні в Республіці Казахстан. Метою пуску стало випробування перспективного бойового оснащення міжконтинентальних балістичних ракет. Зарплати, пенсії, матеріальна допомога та інші соціальні виплати українцям виплатять вчасно і в повному обсязі. Крім того, у Міністерстві праці та соціальної політики України розробляють систему виплат матеріальної допомоги постраждалим у мирних акціях. Подробиці далі у сюжеті.
У складній політичній і економічній ситуації Міністерство праці та соціальної політики України працює у звичайному режимі, запевнила його очільник Людмила Денисова. Зокрема, за лютий по всій країні виплатили державну допомогу сім'ям з дітьми та пенсії. Завтра відомство почне фінансування за поточний місяць. Кошти візьмуть з державного бюджету.
Зараз ми будемо розпочинати фінансування та виплату державних допомог за березень місяць. Завтра розпочинаємо цей процес, і нам потрібно для цього три цілих дев'ять десятих мільярда гривень. Перший транш складає три цілих чотири десятих мільярда гривень.
Гірша ситуація з фондом соціального страхування. Там попередня влада не виплатила сотні мільйонів гривень.
По виплатах лікарняних, по допомогі по безробіттю, по допомогі по вагітності і пологах. На сьогоднішній день ми частину профінансували, але залишаються борги в розмірі сімсот п'ятнадцять мільйонів гривень.
Профільний міністр борги пообіцяла виплатити вже найближчим часом. Крім того, у відомстві розпочинають роботу над виплатами соціальної допомоги постраждалим під час мирних акцій в Україні у період з шістнадцятого листопада минулого року по двадцять перше лютого дві тисячі чотирнадцятого. Для цього у міністерстві розробили цілу систему.
Ми будемо рекомендувати уряду України прийняти такий порядок, щоб складали списки на місцях, в районах, в облрадах. Потім вони ці списки передавали на центральну комісію, яка буде створена при Міністерстві соцполітики, в яку будуть включені і представники штабу національного спротиву, представники Майдану, представники Автомайдану, для того, щоб ми кожну жодну людину не забули і всім допомогли.
Опрацьовані комісією списки постраждалих передадуть на затвердження Кабінету міністрів. Яна Курченко, Артем Котасов, Роман Крюков. Соціальна країна.
У Києві розпочався ремонт вулиць після протистояння. Вчора на вулиці Інститутській кілька бригад робітників вже викладали плитку на тротуарах. Масштаби майбутніх робіт вражають. Ремонт тротуарів, дорожнього полотна, фонтанів і пам'ятників обійдеться в сімдесят-сто мільйонів гривень. Адже якщо місту допоможуть меценати і будуть задіяні трудові ресурси Майдану, все можна зробити швидко і набагато дешевше, кажуть в К М Д А. Нова робота. Київський університет пропонує роботу професорові з Росії, звільненому за критику. Професора з Московського державного інституту міжнародних відносин Андрія Зубова звільнили за критику вторгнення до України. Тепер його запрошують працювати в Інституті міжнародних відносин Київського університету. Цей український виш є партнером російського навчального закладу, де працював вчений.
Сьогодні в Україні закінчується реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Майже двісті тисяч абітурієнтів вже зареєструвалися. Найбільш активними є майбутні вступники Донецької, Дніпропетровської та Львівської областей. Незалежне оцінювання держав... державі обійдеться в сто десять мільйонів гривень. Тести будуть не лише українською, а й російською, угорською, румунською, молдавською, польською та кримсько-татарською мовами. Розпочнеться З Н О третього червня, а завершиться двадцять сьомого червня. Український гімн зазвучав російською. Авторка перекладу Олена Болтушкіна хоче, щоб всі зрозуміли, що Україна співає кожен день протягом останніх трьох місяців.
Не пропала Украины ни слава, ни воля. Вновь нам, братья молодые, улыбнется доля. Сгинут наши вороженьки утренней росою. Править сами будем, братья, мы своей страною.
Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.